Всім привіт, дорогі друзі! Мене звуть Іван Рудий, я практикуючий психолог, письменник і поет. І сьогодні я не буду говорити про психологію, я буду говорити про поезію. А саме читатиму свої власні вірші, оскільки неодноразово мене просили це зробити люди, які давно за мною стежать, люди, які читали мої вірші, можливо, навіть у моїх книгах, можливо, навіть у якихось дописах, можливо, в якихось групах. Я з радістю прочитаю свої вірші сьогодні, але, звичайно, що такий час відбувається зараз в нас в країні, що ми не можемо повністю насолодитися своїм життям і ми не можемо відсвяткувати це величне свято, яке відбувається сьогодні, День Незалежності України. Відсвяткувати в тій мірі, в якій ми звикли, гучно, з піснями, до ранку. На жаль, так трапилося, що в нас є такий неадекватний сусід, який живе в минулому столітті або в позаминулому столітті. І, на жаль, нам доводиться боронити свою державу. Звичайно, що кожен із нас робить якийсь свій маленький вклад в перемогу нашої країни. Звичайно, що ніхто з нас не робить настільки великого вкладу, як роблять наші військові, як роблять ті люди, які наважились взяти зброю до рук для того, щоб боронити свою власну землю. Тому не забуваємо про те, що ще досі тривають збори і триватимуть до кінця війни на потреби окремих батальйонів. В нас є багато перевірених фондів, в які ви можете відправляти свої кошти. Повернись живим, фонд Сергія Притули, фонд Національного банку України, фонд UNITED двадцять чотири. Ви можете відправляти кошти в кожен підрозділ, де служать ваші знайомі, бо так чи інакше не може держава забезпечити всім. І потрібні е, гроші, потрібна якась амуніція, потрібне ще щось. Тому, будь ласка, після перегляду мого відео обов'язково задонатьте певну суму, яку ви в змозі задонатити, в той підрозділ або в той фонд, який вважаєте за потрібним. І разом ми переможемо. Сьогодні я б хотів почитати кілька своїх віршів. Вірші, які я не читав раніше, вірші, які е, певним чином стосуються тієї ситуації, що відбувається зараз, але я не писав їх в цей період часу. Мені взагалі дуже важко пишеться тоді, коли відбуваються якісь трагічні події в нашій країні. Я не писав віршів, коли відбувався Майдан. Я, не, я дуже мало віршів написав на воєнну тематику, коли почалась російсько-українська війна. Але деякі вірші у мене все ж є, дещо перегукуються із тією ситуацією. Тому, якщо щось будете вважати неактуальним, не судіть мене строго. Або судіть. Пишіть в коментарях, це буде поширювати це відео. Ще раз вітаю всіх з Днем Незалежності України. Вірші будуть трошки на мінорній ноті. Розпочну.
Перший вірш називається «Світло». Коридором, понад полем, просуваюсь в тиші. Ніби вчора та ніколи, тиша не колише. Прориваюсь, лихо сталось, втомлені стеблини. Захотіли та не стали під серпом щасливі. Оминаю тихі лани, поле помирає. Зачарованим минулим місця тут немає. Сухостої у застої вказують солдатам, їх тут двоє і доволі третього шукати. Голі гори, мало моря, стебла похилились. Дуже б нам у коридорі світло знадобилось. Другий вірш називається «Паркет», і його опублікували минулого року, в дві тисячі двадцять першому році, у поетичному альманасі «Маяк». Це альманах патріотичної поезії був із молодими авторами. Як добре, що мене записали в категорію молодих авторів. Мені це приємно, я люблю вважати себе молодим. І вважаю, насправді. Вірш «Паркет». Вежі з білого каменю. Підлога з гнилого дерева. Повітря заводу Сталіна навколо лунає в стерео. Вітер двома режимами. Ледь або дуже голосно. Страшно впиватись слиною, ріжучи світ на полоси. Сонце двома сюжетами. В хмарах або на заході. Люди стають кометами. Впали чи тільки падають. Люди вмирають радісні, мовчки чекають вічності, їхні маленькі таноси так і не стали дійсністю. Варто дурним старатись. Всі олівці заточені, зверху покрито каменем, знизу трухлявим почерком. Не все величне, що здається величним на перший погляд. Іноді нам потрібна соціальна підтримка для того, щоб пережити важкі моменти нашого життя. І соціальна підтримка буде потрібна кожному військовослужбовцю, який повернеться після завершення війни, повернеться з перемогою. Я б не хотів, щоб наше суспільство ізолювало їх, так як вони робили це з дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі п'ятнадцятого року, побоюючись контактувати з ними, побоюючись цього е, страшного діагнозу Пе Те Ес Ер, побоюючись невмотивованої агресії.
Це наші люди. Це люди, які повинні повернутися в наше суспільство. І ми повинні їх прийняти. Бо є, скажімо, такий феномен ізоляції, коли людина, яка відчуває втрату, вона, помимо того, що втрачає близьку людину, її іще ігнорує її соціальне оточення, бо вони не знають, як з нею спілкуватися, вони не знають, що їй говорити, які слова потіхи їй сказати. І так само люди іноді ізолюють тих е, учасників бойових дій, які повертаються. Я б хотів, щоб наше суспільство не робило цього. Кожний військовослужбовець повинен повернутися до нормального життя. І я б хотів, щоб ви, мої дорогі друзі, та люди, яких я не знаю, але які будуть переглядати це відео, щоб ви допомогли їм повернутися, щоб ви підтримували їх. Вірш називається «Повернення». Тепло долоні впало на плече. Повік завіса ніч подарувала, поетами написано усе. Для мовлення написаного мало. Химерний час залишених ідей, Євангелій у щастя забагато, кілометри досліджених людей зібралися просвітлення шукати. Рецептами лягають сторінки, дерева скрипом у своїм падінні, напишемо, де істина і з ким, у книгах про збереження довкілля. Немає слів занадто та багато, ні норм, ні патологій вже немає, не матір, не бабуся і не тато, ніхто нікому кожен. Поєднання? Глобальний світ закручений у простір спіральних і загублених ілюзій, вставляючи у шкіру кров і кості наркотик ендорфіну своїм друзям. Собі ж вставляти спогади і мрії. Великим пальцем просувати сміло, зловити відчуття тремтіння тіла, закрити очі з власного безсилля. Прислухатися до притоку крові, відчути, як мотор грудей пече. І повернутись світлом кольоровим. Тепло долоні впало на плече. Наступний вірш я раніше читав. Він називається «Клітка». Читав я його, мабуть, у дві тисячі чотирнадцятому році. Чим обмежується світ? Той, в якому я живу. Непроглядна тиша в ряд є словами на плаву. В кожного є своя клітка, в кожної душі господар. Вибираємо ми зрідка зірку, що всіх нас проводить. В кожного є свої межі, в кожного є мінне поле, ми заходим обережно в світ, де всюди пахне болем. Ми оточуєм парканом місце, де нам доживати, я жаліюсь власній волі.
і кладу її за грати. В кожного свої печери, в них свої є таємниці, нам з'їдає гордість, нерви, совість краде наші лиця. Чим обмежується воля? Де її ховають люди? Знаю я, що всі навчились так сховати, щоб забути. Кожна клітка має межі. Нехай з дерева чи сталі научить мене ховати те, що всі давно продали. Поряд розлилася річка. І несеться біль потоком, неможливо повернути русло річки іншим боком. В кожного є свої межі. Межі власної свободи. Не лягай в ній, зачарує. Так, щоб ти і не виходив. Покоління. Наступний вірш буде про людей, які люблять скаржитись на те, що відбувається в суспільстві, на те, що не так з їхнім життям. Про тих людей, які відмовляються від відповідальності і які стратегією свого життя обрали очікування. Покоління. Покоління меланхоліків тримає нашу кризу. Найважливіше досягнення – це справжня аневризма. Найпомірніший світогляд – це готовність убивати. Але всі оці проблеми вже очікують на страту. Покоління неврастеніків плює на нашу волю. Найпродвинутіше діло – це пахать в чужому полі. Найважливіша потреба – це бажання все купляти. Але всі оці проблеми вже очікують на страту. Покоління занімілих розплодилося доволі, розбрелись по всьому світу, занудьговані, нервові. Найважливіше уміння – це прийдешнього чекати. І всі збилися до черги, бо очікують на страту. Наступний вірш дуже болючий для мене. Вона. Він був датований шістнадцятим або сімнадцятим роком, я вже й не пам'ятаю. Мені боляче писати про війну, тому я це роблю дуже рідко.
Вона намочила сережки водою, стоїть і примруживши очі. Хотіла побачити щось неповторне. Раніше хотіла, не хоче. Історія двічі по колу кружляє, втікає чужими словами. Вона на тім березі спостерігає, як гинуть усі, хто був з нами. Під берегом тихо минають з водою загублені й знайдені роки. На березі падають і помирають колишні майбутні пророки. Вона намочила сережки водою, схилилась спиною донизу, примружила очі і стала сумною. Це точно все їй не наснилось. На березі кров плюючи захлинались батьки і сини різних мастей. Вона через бій і вогонь проривалась до річки, де можна пропасти. Загнали її, як скажену собаку, мисливці для того, щоб знати про те, що вона не розкаже нікому, яка є ціна у розплати. Зі станом граційним, прекрасною була вона, живучи непідступною. Але завітали незвані герої з словами про нову республіку. І дівчина мила, граційна і тиха, віддала квартиру з машиною. Тепер залишилось мисливцям віддати все те, що робило людиною. Відтоді пророки, колишні й майбутні, вмирають з незнаною швидкістю. Вони ж бо посіяли те, що пожали, і те називається милістю. Для кожного милість в своєму пороці, і кожен порок несе воду. Вона, заповняючи річку, несеться до кожного нашого дому. І будьте готові, якщо уже завтра прийде до вас дядько з словами і буде розказувати вам про державу нової республіки славу. І добре ми знаємо, для кожного роду є своя вода і пороки. У річці багато усякого бруду. Своє віднесемо нівроку. Вона похилилася вниз головою і завмерла, не знаючи тиші. Відтоді зовемо її ми вербою, плакучою, бо вона пише. Своїми сережками вниз головою по річці, яка із пороків. Історія двічі кружляє з тобою. Назавжди вмирають пророки. Одна із великих проблем повоєнного суспільства – це суїциди. Благо ми знаємо, що у загарбників вони трапляються куди частіше. Але не хочеться, щоб це явище траплялося у нашому суспільстві і зачепило наших військовослужбовців. Дай Боже, щоб кожен повернувся живим, щоб суспільство змогло дати людям ту структуру, ту форму, ту цвітучу Україну, заради якої кожна людина, яка зараз тримає зброю, воює. Я романтика. Голова похилилась із, із пліч. Постріл тихий у напрямку скроні. Загубилось між сотень облич, не знайшовши себе. Кольорове. Не знаходило вихід ніде. А закінчення наче спасіння, тільки що з тим спасінням буде, коли стебла зірвали з корінням. Я романтика хтось промовляє. Я нікчема і дурість катани, що так просто усіх пожирає, а когось через власне бажання. Я романтика хтось проявляє. Я невдаха лунає від когось. Так простенько в розкиданій зграї загубилось несказане слово. Воно точно знайде собі вихід, краще ротом, аніж через дірку. На папері останньому гірко в теплій скроні захована мірка. Така мірка, немов засторога, для великих, малих, вдітих, босих. Ти загубиш своє відголосся, а відсутність свого завжди косить. Та допоки є в тебе коріння і стебло, що прямує до сонця. Почекай, наче пташка осіння, і тепло доторкнеться волосся. Це те, що я хотів зачитати сьогодні. Дякую кожній людині, яка переглянула це відео. Нагадую, що ви маєте змогу і ви маєте обов'язок донатити Збройним силам України і допомагати кожній людині, яка зі зброєю в руках захищає нашу землю. Дякую Збройним силам України і вітаю нашу неньку з тридцять першою річницею незалежності. Слава Україні!